Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам принесе коридор затемнення. Він починається 14 березня і завершується 29 березня. Давайте, які події вас чекають найближчим часом? Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Які події вас чекають? Ви знаходитесь в якійсь тупіковій ситуації, де ви підвісли, зависли, да, де ви в темі жертви. Ви чекаєте якоїсь звістки, ви чекаєте вирішення якоїсь проблеми, можливо, це зв'язано в когось з фінансами, да, робочі якісь моменти, да, можливо, там тема аліментів, для прикладу, виплата зарплатні. Да, це щось зв'язано або з фінансовою складовою по роботі, умовно чекаєте виплату, зарплату, да, і так далі. Або ви тут чекаєте все-таки від сім'ї вирішення якогось питання. В когось, можливо, буде зв'язано, що ви вирішуєте ділити якесь майно, як варіант, да, а в когось це, можливо, прям фінансова якась сторона. Добре. Ви переживаєте, чи досить у вас буде сил, щоб з цим боротися. Карта тут говорить однозначно так для вас, повірте самі в себе, ви маєте більше сили, ніж ви думаєте. Да, ви крок за кроком щось плануєте, да, тобто виношуєте, да, як оця жінка на цій карті, якусь там ціль, справу, да, можливо, це в когось покупка чогось, для прикладу. Тут в цьому питанні замішаний якийсь мужчина, або ви мене дивитесь мужчина. Так, добре. Да, тут жінка і чоловік вирішує якесь питання і хоче все-таки до чогось договоритися. Тут у когось таке буде питання, в когось це, можливо, зв'язано з любовною темою, да? Або ви були парою і на сьогоднішній день розстались. Тут ви вирішуєте якісь питання. Хтось з вас сидить в ілюзіях. А хто? Ви сидите чи цей мужчина сидить? Мужчина сидить в ілюзіях, тому що думає, що справа якась вирішиться в його варіант. Тут в когось якісь судові справи, можливо, да? Можливо, ви умовно наймете якогось адвоката і будете вирішувати якісь юридичні питання, підписання документів, можливо, да? Тут скоро буде звістка. Тобто, якщо у вас якась справа затягувалася, не вирішувалася, да, то вона найближчим часом вирішиться. Вирішиться. Да, тут така якась боротьба за щось. Тут хитрості за вашою спиною однозначно. Перевіряйте все, що ви там плануєте, підписуєте, будьте дуже уважні в цей період, да, тому що можуть вилазити якісь такі нюанси неприємні.
Як би важко вам не було вирішувати тої чи іншої справи, все-таки ви тут будете трудитися і все-таки ви будете триматись за свій шанс. Вищі сили в цей період дадуть вам, проявляйтеся по цій карті, будуть давати шанс, щоб ви вирішили це питання. Ну, умовно, це буде в кожного своя історія. Ви візьмете цю справу під контроль, ви її вирішите однозначно, і по справедливості боротьба відносно якогось питання, яка дуже тривожить на даний час вас, вона обнулюється, завершується. І по справедливості карти говорять, тут дві карти справедливості, друга карта для вас випадає, що кожен отримає те, на що заслужив. Якщо це стосується фінансів, ви отримаєте плоди своєї якоїсь роботи, старань, там, умовно, встановлення якоїсь справедливості в якійсь справі. Якщо ви, наприклад, трудилися над чимось, там, умовно, хотіли купити щось, да? Ви це купите, ви це реалізуєте і так далі. Якщо це судові справи, вони будуть вирішені у вашу користь і ви будете задоволені. Тому, в залежності, як ви постаралися в тій чи іншій справі, кожен буде збирати свої плоди. Ну, а якщо ви ще не старалися вирішити якесь своє питання, то включаємося, можливо, до когось треба звернутися, да, комусь до наставника якогось, щоб допоміг, да, комусь, можливо, до якогось адвоката, якщо це юридичні справи, і тоді буде вирішено питання у вашу користь. Тому дерзайте, цей коридор затемнень відкриває вам дорогу до вашої цілі. Не впустіть свій шанс, і хай вас все вдається, і все чудово складається. І саме основне – легко. Тільки від нашого мислення залежить, як ми себе на що налаштовуємо. Я програю, в мене не вийде, чи все ж таки я дам собі шанс, я повірю в себе, і буде все так, як я цього хочу, чи цього я захотів. Тому удачі вам всім, хай вас все вдається. І не забувайте, що інколи в якихось питаннях нам все-таки треба допомога якихось спеціалістів. І це інколи буває найправильніший варіант для того, щоб десь все-таки встановити ту справедливість, яку хотіли би бачити більшість людей на планеті. Тому удачі вам!